Томограф у Кам'янську за шістдесят вісім мільйонів. Документи на відхилення конкурента могли підготувати у фірмі-переможці. Кам'янська лікарня швидкої допомоги замовила М Р Т за шістдесят вісім мільйонів гривень, але дешевшу пропозицію іншої фірми «Радфарм» відхилили. І тут найцікавіше. Файл з документом, чому відмовили дешевому конкурентові, був створений на комп'ютері директорки фірми, яка в результаті й виграла тендер, Наталії Курашко з Артек Medical Group. Саме її компанія, зрештою, отримала угоду. Тобто обґрунтування для відхилення одного учасника могли бути написане прямо у фірмі іншого переможця. А М К У скарги не задовольнив, але Держаудитслужба вже перевіряє цю закупівлю. До речі, з дві тисячі двадцять першого року Артек Medical Group виграла тендерів на понад три мільярди гривень. А тим часом інший тендер тижня – ще один рекорд, але вже з державним масштабом і старими знайомими. Укрзалізниця замовила дев'яносто п'ять купейних вагонів майже на п'ять і чотири мільярда гривень. Це найдорожча закупівля тижня і одна з найбільш обговорюваних. Тендер виграв єдиний учасник – Крюківський вагонобудівний завод, відомий тим, що раніше мав серед акціонерів громадянство Росії. Суд арештував його частку, прокуратура заявила про схему із купівлею деталей у Р Ф, а Укрзалізниця на певний час навіть відсторонила цей завод від торгів. Але тепер знову контракт. Ціна одного вагону – один і тридцять п'ять мільйонів доларів, що вдвічі дорожче, ніж у дві тисячі шістнадцятому році. Попереднє замовлення було на двадцять п'ять відсотків дешевшим, але з тими ж характеристиками. Попередня оплата три і один мільярда гривень. Знижка символічна – лише нуль цілих три тисячних відсотка. чотириста шістнадцять мільйонів на бронежилети. Постачальника приховали, а попереду ще майже мільярд на речовку у темряві. Державний оператор тилу Міноборони вперше за два роки закупив бронежилети на чотириста шістнадцять мільйонів гривень, але не розкрив, хто саме їх постачає. Це зробили через так звану рамкову угоду – процедуру, яка дозволяє обирати підрядника без відкритої конкуренції в кожен контракт. В результаті ані деталі поставки, ані виробника, ані термінів у публічному доступі немає. Журналісти дізналися, бронежилети купили у фірми Укртак точка ю а, базова комплектація без додаткового захисту. Один комплект обійшовся у двадцять тисяч вісімсот двадцять гривень або понад п'ятсот доларів. Чому обрали саме цю закриту процедуру, ДОТ не пояснив. Хоча раніше бронежилети купували прозоро. А тепер ще один мільярд гривень планують витратити на одяг, теж через напівзакриті рамкові угоди.
З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».